Меморіальну дошку видатній мисткині, балетмейстеру заслуженого академічного Закарпатського народного хору, народній артистці України, почесній громадянці Ужгорода Кларі Балог відкрили на стіні танцювальної зали обласної філармонії, місці, де артистка без перебільшення проживала своє життя, бо закарпатський танець був змістом її буття.
Вона в Закарпатському народному хору віддала 70 років свого життя. І якраз дуже цікаво і дуже гарно, що ця пам'ятна дошка якраз на будівлі, де Клара Федорівна працювала із нашим танцювальним колективом. Клара Федорівна любила не тільки танці, вона прекрасно знала і любила закарпатську культуру, пісні, музику, традиції, костюми, вбрання. І це дуже знаково, тому що в теперішній час, у час війни, ми повинні якраз такі важливі речі зберігати для наших наступних поколінь, щоб наша молодь, наші діти всі знали, що в нас є традиції, в нас є висока культура, ми маємо що берегти і чим пишатися.
Жіночною, з незмінною посмішкою, вогником в очах та у полоні танцю. Такою Клара Балог була у житті і такою зобразив її автор меморіальної дошки, скульптор Іван Цубина.
Концепція образу у нас сформувалася в спілкуванні з Наталією Йосипівною. Ось, і головний момент в цьому був показати Клару Балог як хореографа. Бо вона ж була видатна танцівниця теж перед тим. Але головне заняття її в житті, головне досягнення вона зробила як хореограф. Тому це була основна концепція. А також її життєрадісний і енергійний характер, і, така жіночність, м'якість, скажімо так, це було основою самого портрету, а динаміка народного танцю це стало основою для цілої композиції.
Танець Клара Балог порівнювала з високою поезією. Казала, ритм і рухи – це портрет народу, його велич, краса, тривоги і любов. Передати все це у танці – результат невтомної праці у репетиційній залі.
Я пропрацювала 20 років як артисткою, тому я застала великий період з Кларою Федорівною. Я щаслива, що я мала можливість з нею працювати. Вона наскільки була вимоглива, настільки вона любила і жарти. Вона наскільки кропітлива була на рахунок рухів, настільки вона завжди намагалася, щоб ми працювали в парі, тобто хлопець, дівчина, щоб ми не боялися жартувати один з одним, тому що народний танець цього потребує. Дуже хочеться, щоб народний танець жив вічно, да? Тому що сучасність, діти вже щось, молодь хоче щось нове, але тим не менше ми маємо це пам'ятати, да? Наших бабусів, дідусів, як це було, наше коріння. І тому мені здається, що це поштовх знов відродити щось, взяти Може, то, що вже в скарбничку засунулось, да, і вийняти це, і надихнути новою енергією і силою, дати нове життя, новий поштовх цьому.
Участь у заході взяли танцювальні ансамблі «Кольори Карпат», «Турянська долина», «Карічка», «Джерела», «Наша файта», «Зіраті Зефірчик», танцювальний колектив Свалявської школи мистецтв та артисти Закарпатського народного хору. Ініціював відкриття пам'ятного знаку Кларі Балог Закарпатський народний хор. З моменту зародження задуму до його втілення минуло півтора роки. Встановили дошку завдяки Генеральному консульству Угорщини в Ужгороді, благодійному фонду «Закарпатський народний хор» за підтримки Закарпатської ОВА та Ужгородської міської ради. Генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бочкай підкреслив, що у справі збереження танцювальних традицій Клара Балог має беззаперечну заслугу.
Azon szerencsés emberek egyike vagyok.
Я належу до числа тих людей, які мали можливість бути особисто знайомими з Кларою Балог. Вона була частою гостею заходів у Генеральному консульстві, під час яких ми багато спілкувалися. Сьогодні ми стали учасниками чудової події, відкрили меморіальну дошку у пам'ять про неї та на знак поваги до її діяльності. Вона була чудовою людиною та талановитим митцем. Її пам'ять береже сам хор.
Akinek az emlékét maga a kórus ápolja.
Клара Балог – автор понад 40 постановок танців і вокально-хореографічних композицій. Вони складають золотий фонд Академічного закарпатського народного хору. Багато з них стали основою професійної закарпатської хореографічної школи, а окремі танці увійшли до репертуару провідних колективів України. Відкриття меморіальної дошки Кларі Балог приурочили до 79-ї річниці з дня створення Закарпатського народного хору, в якому вона прослужила все життя, і з яким, як вона казала, у далекі чужі світи несла добру славу про наш дивокрай.